З першого березня у Вінниці стартує сертифікований курс з гідівської справи від Офісу туризму. Навчатимуть за трьома програмами – «Амбасадор Вінниці», «Гід базовий курс» та «Гід повний курс». Дві останніх орієнтовані на професійне оволодіння професією. Пройти курс навчання можуть як практики, так і початківці віком від вісімнадцяти років.
Дві програми «Гід повний курс» та «Гід базовий курс» передбачають роботу з професійними викладачами передових вінницьких і українських вишів, професійними спікерами та гідами, практикуючими гідами та гідесами. Всіх учасників саме курсу програми «Гід повний курс» чекає практична частина зі створення авторських ексклюзивних власних екскурсій.
А для тих, хто хоче більше дізнатися про історію та культуру міста, впровадили любительський навчальний модуль «Амбасадор Вінниці». Навчання за цією програмою безкоштовне, але кількість учасників обмежена, каже директорка Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська.
Пріоритет надаватиметься вразливим, вразливим категоріям населення та внутрішньо переміщеним особам. За результатами вже цих мотиваційних листів зможемо відібрати десять учасників саме цього курсу.
Заняття у школі відбуватимуться щоп'ятниці та щосуботи. Дізнатися більше про навчання та зареєструватися можна на сайті Офісу туризму. І вже з березня зможуть працювати гідами. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.